Вітаю, мої любі! Сьогодні хочу вам розказати, як зробити трояндову олію. Трояндову олію можна використовувати в магічних практиках, практиках розслаблювання, наприклад, там при тому, коли ви робите медитацію. В масажі можна використовувати, але я її використовую при виготовленні свічок. Да? Тож сьогодні я вам можу розказати, як зробити ж таку олію і на що використовувати, ви, звісно, вирішите самі. Навіть в косметології теж використовують, але тут я вам уже не підскажу. Так, дивіться, я вже насправді частково її зробила. Зараз я буду ставити її на водяну баню, але зараз я вам розкажу, що я сюди поклала і скільки там настоювати і тому подібне. Руки у мене в фарбнику. <laughs> Я просто сюди додала червоний фарбник. Ну, мені захотілося, це той фарбник, який я додаю в свічки, він якраз таки для цього підходить, тож можна додавати за бажанням. Можна і не додавати. Так, дивіться, що я тут зробила. Значить так, я взяла пелюстки троянди, можна взяти любі, бажано червоні, але мені чомусь захотілося в цей раз взяти білі і рожеві. Чомусь мені прийшла така думка, що я хочу зробити цю олію для свічок на залучення кохання, да, там, щоб вийти заміж, наприклад. І мені захотілося взяти білі пелюстки. Тож я в баночку наклала білі пелюстки, прямо втрамбувала і залила звичайною олією. Можна залити оливковою, можна залити там масло жожоба, ну кому що подобається. Я взяла звичайну. Ось я залила і ось отак ось розмішала. Це все втрамбувала. До речі, ще мені захотілося додати ефірного масла рози. Це для того, щоб воно, знаєте, так приємно пахло. Буквально декілька крапельок ви теж можете додати для аромату по бажанню. І додала фарбник. Він ще повністю не розчинився, але вже бачу, що колір змінюється на рожевий такий приємний. Ось, дивіться, оце натрамбувала в баночку. Пропорцій тут ніяких особо немає. Тобто ви можете взяти там півлітрову банку, любу. Але коли втрамбували, в принципі, повністю заливайте маслом. Залили маслом, ось так ось все хорошенько розмішали, навіть так, знаєте, трошки подавили, щоб троянда дала свій сок, ну, ці пелюстки, да? І тепер можна поставити це все на водяну баню. Зараз розкажу, як ставити, а кожен уже з вас зробить сам. Дивіться, берете в каструлю, наливаєте водичку, і водичку так, щоб баночка, ну, наполовину тільки була в воді. На дно каструлі краще покласти якусь тканину, щоб банка не торкалася, ну, самої каструлі, да, щоб вона не лопнула. І на маленький вогонь десь на годину поставити, кришкою не накривати, нехай масло це трошки потомиться. От, як тільки година пройде, можна там залишити буквально на півгодинки це все, якби, щоб воно остило, і накрити кришкою.
Накриваєте кришкою, ставите на десять днів в темне місце для настоювання. Ось так, дивіться, я поставила на вогонь в звичайну миску, поклала сюди, ну, тряпочку і отак ось ставимо. Як тільки нагріється, ми зменшуємо вогонь і нехай воно годинку десь томиться. Масло можна використовувати для свічок, для ритуалів. Я, наприклад, додаю це масло в програмні свічки з вощини. Да? Я вам розказувала, що ми капаємо туди ефірні масла, а також можна просто викатувати свічку в маслі. Тож ви теж можете зробити для себе таке масло і використовувати його для своїх потреб.